Дякуємо усім і продовжуємо наше свято.
Школа, мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив словам, незвіданим думкам.
Ми всі належимо своїй землі з ім'ям солов'їним Україна. Ми однодумці, ми в одній сім'ї і всі ми шкільна родина.
Як мить минув цей рік навчання, були й успіхи, були й розчарування. Завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
З вітальним словом звертається до вас Анатолій Лабунський.
Вітаю вас, Саксаганська громада, гості Саксаганського району, усі, хто зараз з нами, і всі, хто з нами онлайн дивиться у Кривому Розі або з різних куточків світу. Ми щиро раді вас бачити, нас усіх тут. Цей рік був особливий. На початку року ми мали багато хвилювання. Ми не знали взагалі, чи буде працювати школа, чи освітній процес буде організовано онлайн або у дистанційному форматі. Але, дякуючи Богу і нашим захисникам, ми мали можливість відвідувати освітній заклад, навчатися, спілкуватися, підтримувати один одного і особливо наших найменших учнів, наших першокласників. Я дякую всім учителям за вашу роботу. Це ваш внесок в їх розвиток. Для того, щоб школа могла працювати кожен день, ми постійно покращували умови в укритті, створили нове сучасне освітлення, нові освітні простори, арт-спейс і наш кінотеатр. Щиро дякую батьківській громадськості, хто постійно був з нами в обговоренні важливих питань і допомагав нам в вирішенні цих питань. Разом ми покращували освітній процес. Учні нашої школи активно приймали в цьому році участь в різних заходах та конкурсах. Ми відзначені на районному, міському, всеукраїнському та міжнародному рівнях. Педагогічний колектив закладу відзначений золотою та срібною медаллю за педагогічні досягнення. Ми обрані у 50 шкіл Дніпропетровської області, в яких впроваджується проект з подолання освітніх втрат SafeEd від ЮНІСЕФ. І для нас це дуже важливо. Але ми не зупиняємося на цьому, і вже з 1 вересня учні молодшої школи матимуть змогу отримати додаткові освітні послуги в іншому проєкті. Дякую вам за те, що працюєте разом з нами, за те, що довіряєте нам. Ми щиро дякуємо вам за це. Звертаюся до наших Найменших учнів, наших першокласників і першокласниць, наших зірочок. Нам приємно бачити і чути ваші посмішки у школі, ваші дзвінкі голоси. Будьте щасливими, будьте радісними, і ми будемо вас у цьому підтримувати. Звертаюся до випускників четвертих класів. Для вас це особливий момент, особливий останній дзвоник, хвилюючий момент прощання із своїми класними керівниками, які протягом 4 років вкладали у вас всі свої знання, уміння, і тільки вони разом з вашими батьками знають, скільки часу і сил покладено у ваші успіхи. Наші найстарші випускники, дев'ятикласники, ви всі різні, ви яскраві, у кожного з вас є особливий потенціал і особливий дар. Ви всі українці. Бажаю кожному з вас побудувати найкращу версію свого життя, стати успішними людьми, стати гідною підтримкою своїм рідним. І щоб з кожним з вас був янгол-охоронець. Вітаю усіх з завершенням 2023-2024 навчального року!
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи в нас прямують всі стежки. Клас 9 вас зараз привітає. Надія школи, наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово каже перший клас.
У чарівний світлий час ми прийшли вітати вас. Кажуть вам 15 літ, ви усі йдете в світ.
Аж малі, як ми були, як у перший клас йшли, а тепер попідростали, просто тьоті й дяді стали.
Всі красиві, ясноокі, в плечах метр, такі широкі, ось які то хлопчаки, українські козаки.
Хай вас промені голублять і тепло вам віддають. Хай усі вас дуже люблять, всім щасливо в добру путь.
А дівчатка, мов роси, небувалої краси, всі розумні, всі таланти, як коштовні діаманти.
Тож ми шлемо всім вітання і найкраще побажання. Будьте сильні і сміливі, звичайно, всі щасливі.
Ну, то слів уже доволі, ми лишаємося в школі, обіцяємо завзято, ми з вас приклад будем брати.
Ми всі вчимося жити, і мені не однаково, ким я стану, коли виросту. Головне, щоб був людиною.
На згадку про шкільні роки, веселі та безтурботні, прийміть ці символічні, маленькі шкільні дзвіночки.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Може бути гори чужі такими гарними.
Сьогодні визначний день не тільки для наших дев'ятикласників. Сьогодні залишають стіни початкової школи учні четвертих класів. І зараз відбудеться знайомство з класними керівниками, які поведуть вас країною знань наступні 5 років. Зустрічайте!
Олексій Дмитрович Крикун, класний керівник майбутнього 5 А класу.
Роман Геннадійович Мацюк, класний керівник майбутнього 5 Б класу.
Приймайте з батьківською любов'ю нових своїх учнів та разом впевнено продовжите мандрувати країною знань.
Шкільне подвір'я в квітах потопає. Воно на день святковий цей давно чекає. Для випускників мелодія чарівна прозвучить, їх закружляє в вальсі у цю ж мить.
Ви не соромтеся, дружно всі танцюйте, цю мить розлуки серцем ви відчуйте.
Шелестіла листва під вікном вересневої школи, проводжали вітри, як ішли ми з уроків удвох. А сьогодні пора нам зустрітись в прощальному колі і відчути травневої юності вдох. Я віддам свою руку тобі, і закрутить нас танець в юрбі. Чи зустрінемось, друже, з тобою ми знову? Та нехай неповторна ця мить нас з тобою у вальсі кружить і залишить на пам'ять в альбомі шкільному. Шелестіла листва під вікном вересневої школи, пролітали роки, листя жовте Пролетіло крізь час, суєта безліч днів проминали з моменту, відколи їх востаннє у колі крутив шкільний вальс. Я віддам свою руку тобі і закрутить нас танець в юрбі. Чи зустрінемось, друже, з тобою ми знову? Та нехай неповторна ця мить нас з тобою у вальсі кружить і залишить на пам'ять в альбомі шкільному. Я віддам свою руку тобі і закрутить нас танець в юрбі. От і стрілися, друже, з тобою ми знову. Тож нехай неповторна ця мить нас з тобою у вальсі кружить і залишить на пам'ять в альбомі шкільному.
Настав час шкільний дзвоник в руки брати. Вже хоче голосно усім він нам сказати, що закінчився рік навчальний. Він був для нас і радісний, і печальний.
Вікторія Анатоліївна, Людмила Вікторівна, подайте останній дзвоник нашим випускникам.
Свято останнього дзвоника завершено.
Право зайти першими на свій останній урок надається випускникам та їхнім класним керівникам.
Дитячі роки і наша вчителькові перші уроки.
Тепер у світ широкий, ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти.
Запрошуємо на останній урок випускників початкової школи. Четвертий А клас, четвертий Б клас, четвертий В клас.
Наче затаїлась печаль, печаль, бо цей день тебе не підем до школи, а на жаль, на жаль, на жаль. Папа, думки дитячі, і за науку ми вам будемо вдячні. Нехай.
Бажаємо здоров'я всім і сили, щоб за канікули змужніли, відпочили. Ще зичимо не знати вам печалі, щоб все було чудово влітку з вами.
Бо розженуть над нами темні хмари, ТРО, ЗСУ, наші незгасимі ватри. Зустрінем без війни ми урочисто. У вересні наступний рік навчальний.
Запрошуємо до школи випускників початкової школи першого А класу.
Учнів першого Б класу.
Учнів першого В класу.
Тепер у світ широкий.
А з 3 червня з нетерпінням на вас чекає дитячий майданчик літнього дозвілля Children's Land. До зустрічі!
Я нажала завершити. Тепер.